Москва готує сюрпризи Європі. Кремль вживає перевірені методи. По-перше, дезінформація та пропаганда, а за ними летять дрони та ракети. Німецький генерал Карстен Брeuer, шеф німецької оборони, в інтерв'ю для BBC заявив, що Росія за кілька років може напасти на Сувальські коридори, які є сухопутним шляхом між Литвою і Польщею, а також іншими країнами НАТО та ЄС. Чи довгі рухи російського імперіалізму наближаються до Польщі і наскільки сильно? Про це будемо говорити з нашим гостем, колишнім офіцером польської розвідки, підполковником Марчіном Фалінським. Пане Марчині, вітаю в студії Українського фокусу. Добрий день.
Dzień dobry.
Доброго дня.
Напередодні стало відомо, що спецслужби Румунії, Угорщини, Чехії оголосили про ліквідацію білоруської розвідувальної мережі, яка працювала в Європі, і Прага, власне, додатково вислала одного працівника білоруського посольства. То і хочу запитати, це означає, що Мінськ уже доєднується до Росії, створюючи агентурні мережі і починаючи гібридні війни у Європі?
Nie, na pewno służby podległe Łukaszence czy służby białoruskie ściśle współpracują z rosyjskimi.
Ні, служби, які підпорядковуються Лукашенкові, чи білоруські служби, вони тісно співпрацюють з російськими спецслужбами.
To są w sumie takie wydalenie jednej osoby, to naprawdę to nie jest żaden problem, biorąc pod uwagę chociażby w Pradze, jak liczna jest ambasada rosyjska, nad wyraz liczna, jeśli porównamy wielkość Czech.
Це, можна сказати, видалення такої однієї людини, це не є проблемою. В Празі є велика за кількістю кількість дипломатів російських у Польщі, в Чехії, якщо порівняти кількість населення цієї країни.
Dlatego to są w sumie nieduże straty dla nich.
Це невеликі втрати для них.
Gdyby to były akcje prowadzone wspólnie, mówię o wydalaniu dyplomatów czy osób podejrzanych o współpracę, czy oficerów, że są oficerami służb białoruskich, KDB czy KGB, inaczej mówiąc, to najlepsze operacje są ze strony krajów wspólnoty euroatlantyckiej, takie symultaniczne wydalenia naraz z wszystkich krajów.
Якщо би це були акції, які б велися спільно, я говорю про видалення дипломатів чи підозрілих осіб, тобто осіб, яких підозрюють, що вони є офіцерами спецслужб, КДБ, білоруських, інших спецслужб, то найкращі операції з боку країн НАТО, щоб це було паралельне, одночасно видалення з усіх країн-членів.
I wtedy to na pewno Białorusinów by zabolało.
І тоді би це було болюче відчутне в Білорусі.
Aczkolwiek przy temacie białoruskim trzeba być bardzo ostrożnym i postępować bardzo rozważnie, bo jednak, przypomnę, frontu północnego na Ukrainie nie ma.
Але якщо ми говоримо про білоруську тему, треба бути дуже обережним і діяти дуже розсудливо, тому що я хочу нагадати, що Північного фронту на Україні ще немає.
Пане Марчині, російські дрони залітають до Польщі частіше і частіше. Маємо теж розвернуту антиукраїнську істерію. Бачимо теж саботаж, тобто підпали, різні диверсійні акції. Але не бачимо жодних різких дій щодо Росії навіть в суспільстві польському. Просто є тиша. Чи це означає, що Росія виграває когнітивну війну в Польщі?
Wojnę o serca i umysły. Znamy to z czasu II wojny światowej.
Війна за серця і думки, і уми. І ми знаємо це з часів Другої світової війни.
Myślę, że w jakimś sensie tak, ponieważ to nie tylko widać na przykładzie ukraińskim, ale również niemieckim.
Певною мірою так. Чому? Тому що ми це бачимо не лише на прикладі України, але також і на німецькому прикладі ми це бачимо.
Popatrzmy na, zawsze to powtarzam, na polską popkulturę, na filmy, na seriale.
І давайте подивимося на польську поп-культуру, на фільми, на серіали.
Mamy zawsze historycznie jednego wroga.
Ми завжди маємо історично одного ворога.
Żyjemy 35 lat w wolnej Polsce i zawsze nam się pokazuje to Niemcy jako wspólny wróg.
Ми вже 35 років живемо у вільній незалежній Польщі, але завжди нам показують спільного ворога у вигляді німців.
W tej chwili wiadomo, że Rosjanie po 22 roku troszkę przyczaili się, no teraz się rozwinęli i rozwijają swoją działalność i tego efekty widzimy.
І на даний момент ми знаємо, що росіяни після 2022 року вони дещо притихли, а тепер розкрутилися і розкручують свою діяльність. І результати цього ми бачимо.
Oczywiście też jest dużo błędów popełnianych przez decydentów politycznych w Polsce, jak i w Ukrainie, więc to nie ulega wątpliwości.
Звичайно, є багато помилок, які здійснюють лідери і ті, хто приймають політичні рішення і в Польщі, і в Україні. Це поза всяким сумнівом.
Ale
Але завжди можна було передбачити, по яких нотах гратимуть росіяни.
można było zawsze przewidzieć, w które nuty uderzą Rosjanie. No szkoda, że politycy nie słuchają często służb, które wskazują dokładnie obszary, które będą eksplorowane właśnie w tej wojnie o serca i umysły.
Шкода, що політики часто не слухають представників спецслужб, які чітко вказують ті сфери, які будуть використовуватися у цій війні за думки і уми.
А яку таку одну з помилок, про які пан сказав, влади би пан попередив політиків або суспільство?
No to musielibyśmy zacząć od napływu, niekontrolowanego napływu obywateli Ukrainy do Polski.
Ми би мусили розпочати з неконтрольованого напливу громадян України до Польщі.
Wśród tych osób Rosjanie mają świetne służby, świetny wywiad.
Серед цих людей росіяни мають прекрасні служби, прекрасну розвідку.
Oni nigdy nie przeoczą takiej okazji, czyli dużych ruchów ludności.
Вони ніколи не пропустять такої нагоди, власне, такої великої кількості
А то що, закритий кордон чи як?
Nie, chodzi o weryfikację przede wszystkim osób, które przyjeżdżają, o stworzenie baz danych tych osób, również biometrycznych.
людей. І йдеться про перевірку, перш за все, людей, які приїжджають. Йдеться про те, що треба створювати біометричні бази даних, інші бази даних цих людей, які прибувають до Польщі.
Te same sytuacje obserwowaliśmy przy wojnie na Bałkanach, wcześniej przy emigracji osób pochodzenia żydowskiego z Rosji do Izraela.
Це ті ситуації, які були під час війни на Балканах, а раніше під час еміграції людей єврейського походження з Росії до Ізраїлю.
Rosjanie nie przeoczą takich ruchów, gdzie bardzo łatwo się schować.
Росіяни завжди будуть використовувати такі рухи, де легко сховати своїх
A w przypadku wyjazdu do Polski mówimy nie o Polsce, tylko mówimy o całej Unii Europejskiej, chociażby, czy o krajach natowskich.
спецслужбовців. А це йдеться і Польща, і Європейський Союз, і всі країни НАТО.
To są pierwsze błędy, które popełniono i to nie chodzi, żeby w jakiś sposób obywateli ukraińskich inwigilować, tylko żeby próbować oddzielić, wyłapać osoby, które współpracują z Rosjanami, którzy się jednak rozlali nam na Europę i to na pewno.
Це перші помилки, які були зроблено у 2022 році. І тут не йдеться про те, щоб якимось чином громадян України перевіряти додатково. Йдеться про те, щоб намагатися виловити, визначити тих людей, які співпрацюють з росіянами і які тепер розповзлися по всій Європі. Це напевно.
Але не можемо говорити, що це тільки українці, оскільки останні дані, які ми бачили в липні, польська розвідка затримала 32 осіб, і серед них були поляки, так, були українці, але були білоруси, навіть колумбійці. Тому ми бачимо, що росіяни використовують і інші національності.
Ale to nie chodzi, to chodzi o skalę.
Але тут йдеться про масштаб.
Tu mówimy o zatrzymaniach osób, w sumie można nazwać je płotkami.
Ми говоримо про затримання людей, можна би сказати, які є невеличкими, які не відіграють важливого значення.
Ja mówię o osobach, które będą w Europie, w krajach zachodnich, w krajach Unii Europejskiej, NATO, będą się lokować na dłużej.
Я говорю про Європу, про західні країни, про країни НАТО. І вони будуть там розташовуватися надовше.
Ja nie mówię o takich przypadkowych historiach typu podpalenia, typu jakieś sabotaże, dywersja, bo to jest w sumie niewielkie zagrożenie na dzisiaj.
Я не говорю про такі випадкові історії, типу підпали, якісь там акції саботажу чи диверсії. Це є невелика загроза на сьогоднішній день.
Nie jest to aż takie zagrożenie.
Це не є дуже сильна загроза на сьогоднішній день.
Mówię o poważnych historiach, o ludziach, którzy za 5, za 10 lat będą być może mieli wpływ na różne obszary działalności politycznej, gospodarczej, również dziennikarskiej, w mediach.
Я говорю про серйозні історії та про тих людей, які через 5 чи 10 років можуть мати вплив на різні сфери діяльності, і політичної, економічної діяльності, а також журналістської діяльності, будуть працювати в ЗМІ.
Mówię o takich osobach, które są bardzo perspektywiczne.
Я говорю про таких людей, які думають про перспективу, яких засилають, що вони в перспективі почали працювати.
I tu należało zachować wysoką czujność.
І тут треба бути дуже чутливими і обережними, так як це робили західні країни в період холодної війни.
Dodam, że taką czujność, jak zachowywały kraje zachodnie w czasie zimnej wojny. Obozy w Grecji, w Austrii, w Niemczech, w Danii, w Szwecji.
І ці табори і в Греції, в Німеччині, в Данії, в Швеції.
To nie tak, że Polacy wyjeżdżali i wszyscy ich przyjmowali.
Це не так, що поляки виїжджали і всі їх приймали.
Nie, no. Były odpowiednie procedury, odpowiednie prześwietlanie tych osób, właśnie chcąc oczywiście wyłapać współpracowników służb wschodnich wtedy, zresztą nie tylko, również werbowano dla siebie.
Ні-ні, були відповідні процедури, і відповідним чином перевіряли цих людей, які виїжджали з Польщі. Звичайно ж, тоді хотіли знайти співробітників східних спецслужб, ну і також вербували, ну, для себе вербували, але це такі перше прийняти поляків і перші рухи ми не зробили розумно і з холодним і нетверезим розумом, а ми були відкритими серцями, то йдеться про контрслужби, контррозвідки і так далі.
Ale to był ten pierwszy błąd, że ten odruch serca, wielki odruch serca Polaków, no, nie został tak na chłodno oceniony z punktu widzenia kontrwywiadowczego w tym wypadku przez naszych decydentów. Ale potem były różne historie, no kwestia ekshumacji,
Але були різні питання, і питання ексгумації, і питання...
kwestia nie, te wszystkie takie drobiazgi, które wiedzieliśmy, że Rosjanie w to uderzą.
Тобто всі такі ніби дрібнички, але ми знали, що росіяни будуть це використовувати.
Będą uderzać z jednej strony w Banderę, z drugiej strony w UPA.
Будуть використовувати з одного боку, будуть удари в УПА, в Бандеру.
To jest do przewidzenia było. Od razu, że w te nuty będą uderzać, będą podbijać.
Це можна було спрогнозувати одразу. Ми знали, що вони по цих нотах будуть грати.
Potem doszły niezrozumienie pewnych kwestii, pewnych patologii, które się związały ze sprawami ekonomicznymi, socjalnymi, bo też można było przewidzieć, że są osoby, które będą wykorzystywać takie sprawy, a one są w sumie jednostkowe, ale przez działanie Rosjan będą podbijane jako bardzo istotne.
А потім з'явилося ще непорозуміння пов'язане з певними питаннями, з певними патологіями, які пов'язані з економічними, соціальними питаннями. Це також можна було спрогнозувати, що є люди, які будуть це використовувати, такі питання. Але це ніби поодинокі справи, але вони розкручувалися, підсилювалися, не зауважувалися певні проблеми, зокрема в Люблінському воєводстві, тобто поблизу кордону Польщі з Україною, що там вже певні моменти відбуваються.
Nie zauważano pewnych problemów związanych, zwłaszcza na Lubelszczyźnie, na pograniczu tym polsko-ukraińskim, że tam już pewne rzeczy się dzieją. Mówimy też o przemycie ludzi, broni, narkotyków, bo to zawsze przy każdej wojnie, a zwłaszcza to, się zdarza, niezależnie gdzie ta wojna jest.
Також говоримо про контрабанду людей, зброї, наркотиків. Це все під час кожної війни відбувається і посилюється, незалежно де ця війна відбувається.
Ви говорите фактично про те, що російська агентура тут, на території Європейського Союзу, і, зокрема у Польщі, розпалює міжетнічну, по факту, ворожнечу між українцями і поляками, підсилюючи і працюючи з цими такими болісними історичними питаннями. Так, ми це дійсно тут відчуваємо, але як з цим працювати і наскільки ситуація загрозлива за вашими даними?
To jest, tak jak powiedziałem, to było do przewidzenia i Rosjanie będą w to brnąć dalej, bo to jest bardzo przewidywalne.
Це так, як я сказав, це можна було спрогнозувати, і росіяни будуть іти по цій стежці далі, тому що це легко можна прогнозувати.
Kiedyś w Stanach Zjednoczonych stali za ruchami antyszczepionkowymi, płaskoziemców.
Колись у США вони боролися із щепленнями, і це є така методика їхньої роботи.
No jakby to jest taka metodyka ich pracy, ale tu przede wszystkim potrzebna jest szczera rozmowa po obu stronach, i Kijów, i Warszawa.
Тут, перш за все, потрібна щира розмова з обох сторін. І Київ, і Варшава.
Tu nie może być żadnych emocji, tu musi być chłodna kalkulacja.
Тут не може бути жодних емоцій. Тут повинен бути холодний розрахунок, тому що ми повинні зрозуміти, що Україна веде війну за незалежність і на виживання фактично.
My musimy zrozumieć, że Ukraina prowadzi wojnę o przetrwanie, o wolność. Jakby no to jest taki warunek sine qua non. My musimy to w tym wam pomagać, ale też z drugiej strony nie zapominać o pewnych patologiach, które zawsze się zdarzają, nawet wśród największych przyjaciół.
І є така ситуація, що ми повинні вам цьому допомагати, але з другого боку ми не повинні забувати про певні патології, які завжди мають місце, навіть серед найближчих друзів.
Пане Марчині, колишній офіцер польської розвідки, майор Роберт Хеда, говорить, що Росія починає тільки вступ до серйозної гри, а ця гра завжди попереджає військову інтервенцію чи теж агресію. Ви погоджуєтеся з ним, що ми стоїмо на, так насправді, передодні військової інтервенції російської в Європі?
Premier Tusk określił te czasy jako czasy przedwojenne.
Прем'єр Туск назвав ці часи передвоєнними часами.
I to jest dosyć celne określenie.
Це дуже точне визначення.
Ja nie do końca się z Robertem zgadzam w tym zakresie.
Я не до кінця погоджуюся з Робертом у цій сфері, але росіяни змінюють методику.
Rosjanie zmieniają metodykę. Zawsze, zawsze będą działać na kierunku osłabienia
Завжди вони будуть діяти на послаблення кожної країни, кожного народу, який хоче стати незалежним.
każdego kraju, każdej nacji, która chce się wybić. To obserwowaliśmy przecież w Kazachstanie, w Gruzji, w Armenii.
Це ми бачили в Казахстані, в Грузії, у Вірменії.
No z Armenią trochę jest teraz lepiej.
Ну, з Вірменією трошки краще зараз.
Ale to obserwowaliśmy na Białorusi.
Але ми це спостерігали також у Білорусі.
Zresztą Białoruś jest, zgadzam się z ocenami, dość kluczowym graczem.
І я погоджуюся з оцінками щодо Білорусі, що вона є ключовим гравцем, а ми дещо недооцінюємо Білорусі, а повинні би ми змінити свій наратив через різні заходи.
My nie doceniamy trochę Białorusinów, a powinniśmy troszkę zmienić tą narrację poprzez różne działania. Jeżeli będziemy słabi sojuszem, będziemy słabi militarnie, gospodarczo, kiedy będzie łatwo nas z Ukraińcami skłócać w takich drobiazgach w sumie, bo to w skali dwóch dużych państw to jest nic po prostu.
Якщо ми будемо слабкими, будемо наш слабкий наш союз, військовий будемо слабкі, в економічному плані будемо слабкі, коли нас буде легко посварити з українцями по таких дрібненьких питаннях, тому що в масштабах двох великих держав це є практично нічого.
Jeżeli będziemy dawać się wciągać, jeżeli nie będziemy słuchać
Якщо ми дозволимо себе втягнути, якщо ми не будемо слухати у даному випадку спецслужб, розвідки, яка прогнозує, яка на випередження отримує інформацію.
w tym wypadku służb wywiadowczych, które przewidują, które uzyskują informacje wyprzedzające, kiedy decydenci nie będą słuchać, tylko będą też emocjami się kierować, no to te wszystkie scenariusze mogą się bardzo ziścić.
Якщо ті, хто приймає рішення, не будуть слухати спецслужб, а будуть керуватися емоціями, то всі ці сценарії можуть швидко реалізуватися.
My jesteśmy silni, tutaj wspólnota euroatlantycka,
Ми є сильними, тобто НАТО, Євроатлантична спільнота, ми міцні співпрацею, дуже тісною економічною, політичною, військовою співпрацею.
współpracą. Współpracą bardzo ścisłą, militarną, polityczną, gospodarczą. Czym ona będzie mocniejsza, tym większe zrozumienie.
Наскільки ця співпраця буде більшою, міцнішою, настільки буде більшим розуміння.
Mamy przykłady Węgier, Słowacji, które niestety ciężka praca, w cudzysłowie mówię, ciężka praca rosyjskiego wywiadu od lat 90.
Ми маємо приклад Угорщини та Словаччини, які, на жаль, важка робота, звичайно, в лапках це скажу, з 90-х років російські спецслужби в Угорщині тяжко працюють, в лапках це кажу, а це є результат, дивіться, скільки років пройшло, а що на тепер ці результати ми бачимо, що робиться в Словаччині.
na Węgrzech daje teraz efekty. Popatrzmy, ile to lat minęło. Słowacja też widzimy, co się dzieje, ale to są takie dwa przykłady Tutaj, ale przecież mamy też kraje bardziej odległe, Portugalia, Hiszpania, które się zmagają z innymi problemami.
Але це є такі два Аксіоматичні приклади тут, але ми маємо країни дещо дальше розташовані: Португалія, Іспанія, там інші проблеми, з якими вони мусять справлятися.
I wydaje mi się, że musimy tą naszą narrację, polską, tak jakby nie patrzeć, polską, czy krajów frontowych, krajów Republik Nadbałtyckich, Finlandii, Szwecji, w ogóle tej flanki wschodniej, Rumunii, musimy tą narrację przekazywać szerzej do wspólnoty euroatlantyckiej, do Stanów Zjednoczonych przede wszystkim, ale nie tylko, również do krajów tak zwanego trzeciego świata, żeby nie było takiej sytuacji, że gdzieś w Afryce, gdzieś w Ameryce Południowej Rosjanie tak mocno działają, że w ogóle jak przedstawiają tą sytuację, wojnę w Ukrainie zupełnie inaczej.
І мені здається, що ми мусимо цей наш наратив, маю на увазі польський наратив, чи навіть прифронтових, умовно скажімо, країн, тобто прибалтійських країн, Фінляндії, Швеції, тобто східного флангу НАТО, Румунії також. Ми повинні цей наратив подавати ширше до всієї євроатлантичної спільноти і до США, але також до країн третього світу, щоб не було таких ситуацій, що десь в Африці, в Південній Америці росіяни настільки сильно працюють, що представляють цю ситуацію війни в Україні абсолютно по-іншому.
Więc tam też jest obszar do działań i wiem, że no chociażby działania ukraińskie w Sudanie, sił specjalnych, wywiadu ukraińskiego, no też są powodowane takimi, że gdzieś trzeba szerzej też przedstawić ten temat.
Тобто там також є поле для нашої діяльності. Ну і дії українців в Судані, українських спецслужб, української розвідки, вони там працюють таким чином, що десь треба дещо ширше представити ці теми.
Ну і, власне, з того, що ми говоримо, випливає так, що і Європейському Союзу, і Польщі вже час визнати, що гібридна війна, когнітивна війна, власне, вже наступила, і вона точно така сама, як і дрони, і ракети, які летять, наприклад, на українські мирні міста. Чи Польща до цього готова?
My jesteśmy przygotowani do działań w stanie W, wojny.
Ми готові до заходів в стані В, тобто війни.
My w tej chwili nie mamy w Polsce wojny.
Ми зараз в Польщі не маємо війни, як кажуть експерти, військові, колишні військові.
Jak mówią eksperci, wojskowi, byli wojskowi, my nie funkcjonujemy, nasza armia, siły zbrojne nie funkcjonują w sytuacji wojennej.
Ми не функціонуємо, наші збройні сили, армія не діють у стані війни.
Bo w sytuacji wojennej zamknęlibyśmy ruch w przestrzeni wszelki cywilnie i byśmy mieli czyste niebo i wiedzieli, co się dzieje.
Тому що в стані війни ми би закрили будь-який рух у повітряному просторі, мали би чисте небо, і ми би бачили, що відбувається.
Stacje wszystkie, to nie jest tak, że my prowadzimy wojnę.
І це не є так, що ми ведемо війну.
Jeżeli by tak było, to była inna sytuacja.
Якщо би так було, то була би інша ситуація, підкреслюю.
Teraz jest sytuacja taka, że no, też nie można zaogniać pewnych spraw, tak?
А зараз є ситуація така, що також не можна загострювати певних справ.
Bo umówmy się, my sobie, Ukraina i Polska nie przeniesie się na środek Pacyfiku.
Давайте будемо говорити чесно, що Україна і Польща не перейдуть в Тихий океан.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Марчін Фалінський, колишній офіцер розвідки Польщі, підполковник, був гостем «Українського фокусу».